Київ зміниться на краще і допомогти в цьому має паспортизація вулиць. Столичні чиновники запевняють, після створення реєстру вони знатимуть про кожну архітектурну споруду і кожну нову нелегітимну, і одразу ж на це реагуватимуть. Почати вирішили із центру. Щоправда, ознайомитись із відповідним паспортом Хрещатика кияни та гості міста зможуть лише з п'ятнадцятого вересня. До кінця року сто столичних вулиць отримують паспорти. Поки що ж відповідні документи розробили лише для Хрещатика. Процес паспортизації для звичайних киян та гостей міста справа майже невідома. Натомість, кажуть, Київ потрібно негайно рятувати від комерціалізації, а ще озеленити і прибрати місця для паркування.
Більше скверів, більше садків, більше, щоб дітям було цікаво.
Это все зависит от людей, правильно? Но человек должен сам понимать, что здесь ставить машину нельзя.
Чиновники запевняють, після нововведень паркуватися там, де душа забажає, водії не зможуть. У перспективі взагалі розвантажити серце Києва від приватних авто. Під'їхав до центру, пересядь на громадський транспорт. Депутатам, чиновникам і мажорам жодних поблажок.
Депутати теж люди. Чому ви вважаєте, що вони мають робити якось інакше? Ви маєте зрозуміти, що коли є, хтось показує приклад, як це могло би бути інакше, то йому слідують.
Не влаштовує, пересідай на велосипед. Крутити педалі, зокрема у центрі міста, стане безпечніше завдяки спеціальним доріжкам та паркмайданчикам. За порядком стежитимуть із неба. Не люди, літаки.
Вони будуть літати і над Севастопольською площею, і гідропаркою, лівий берег, і правий. Вони будуть літати кругом і виконувати свою безпосередню функцію контролю за змінами архітектурних форм в місті Києві.
Розробка паспорта для Хрещатика міській скарбниці нічого не коштувала. Принаймні у цьому запевняють у головному управлінні містобудування та архітектури. Натомість інші сто найбільш заселених вулиць обійдуться столиці від двадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень кожна.